Дмитро Зарезенко – неодноразовий призер всеукраїнських і міжнародних олімпіад з програмування, випускник кафедри інтелектуальних систем Вінницького національного технічного університету. У доробку інженера один з небагатьох в Україні регіональних телеграм-ботів.
Часто провайдери комунальних послуг там відключали воду, світло. Я вирішив написати сервіс, який буде сповіщувати користувачів про відключення. Тому спочатку були підключені три основні служби комунальних послуг, але потім я подивився, що там недостатньо велика кількість інформації, і вирішив, чому б не підключати саме новини.
Він-інформер – проект, створений для швидкого та безкоштовного інформування про події в місті. За його допомогою можна обирати зручний спосіб отримання повідомлень, дізнаватись прогноз погоди, отримувати актуальний курс валют.
Не треба зараз ходити по всім інформаційним ресурсам, а саме можна переглянути. Але, звісно, я ретранслюю разом з посиланням на оригінальну новину.
Телеграм-ботом зараз активно користується близько шістдесяти вінничан. Не так давно сторінку було запущено у твіттер-стрічку та Фейсбук. Дмитро зізнається, що це його власний домашній проект, на який він не отримував жодних грантів чи фінансової допомоги.
Кошти там для старту були не сильно великі потрібні. Так, я за хостинг і домени там сам заплатив. В принципі, ніякої фінансової підтримки я не отримав.
Зупинятися на досягнутому молодий програміст не планує, адже у нього є безліч ідей для створення інших суспільно корисних проектів.
Ідей багато насправді, але щоб реалізувати щось серйозне і корисне, треба сконцентруватися на головних якихось. Зараз я займаюся Вінінформером.
Юлія Симотюк, Ігор Климчук, Т Н В.